Курс долара останнім часом стрімко зростає. Чого чекати від курсу долара та євро у січні дві тисячі двадцять п'ятого року? Крім того, я дам традиційний прогноз по робочому тижню з шостого січня до десятого січня включно, а також розповімо про те, як працюють обмінники на вихідних одинадцятого та дванадцятого січня і що ми побачимо по курсу. Враховуючи деякі особливості моєї роботи цим часом, я хочу сказати, що ми записуємо це відео третього січня у п'ятницю, вийде воно шостого січня у понеділок зранку. З вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев, ви на каналі Мінфін, ну а ми починаємо. Ну, що можна сказати про курс, який буде в січні двадцять п'ятого року, які події його можуть суто змінити? Перше. Останнім часом все ж таки офіційний ринковий курс долара дійсно ставить антирекорди. Перед вами зараз таблиця офіційного курсу долара е, щодо е, гривні і по євро. І ми бачимо от особливо нижній графік, який у нас іде е, таким блакитним, то це якраз курс долара. Ми бачимо, що все ж таки він поступово зростає. Що стосується євро, то ми бачимо, що у нас йдуть деякі великі коливання, але хочу сказати відразу, що в основному ці коливання залежать не від нашого ринку, а від того, що відбувається на ринку міжнародному, саме по євро, про що ми будемо ще говорити. Як на це реагував український ринок? Перше, долар міжбанк за грудень двадцять четвертого року, ви бачите, все ж таки йде поступове зростання курсу, а готівковий долар у грудні двадцять четвертого року він теж поступово зростає, але все ж таки, ото, що я вже казав, періодично є такі, я би сказав так, більш-менш стабільне е, зглажування котирувань. Тобто готівковий ринок в деякі моменти він працює навіть більш еластично, ніж працює е, зараз міжбанк. І це специфіка зараз тої ситуації, яка є на ринку. По євро ситуація, якраз я вже казав, залежала в основному від зовнішнього фактора по поведінці пари євро-долар на міжнародних ринках, ну і перерахунку пари євро-долар і долар-гривня на цей момент на нашому українському ринку. Зараз ви бачите якраз графік євро-долар в грудні двадцять четвертого року. Ви бачите, що все ж таки поступово євро здає свої позиції відносно долара. І от навіть воно він тестує зараз котирування десь в межах менше один нуль три долара за євро. Хоча не так давно ми пам'ятаємо, що було і один нуль шість, а до цього було і один нуль дев'ять, і один десять і так далі. Як на це реагував зараз наш міжбанк? Євро міжбанк за грудень двадцять четвертого року, ви бачите, все ж таки він, ну, майже повторює те, що відбувалося по парі євро-долар на міжнародних ринках. І ми бачимо тенденцію до поступового зниження котирувань по євро, а це у нас стосується міжбанку. А на готівковому ринку теж то, що я казав, іде більш плавна така лінія, яка якраз відображає те, що відбувається по купівлі і по продажу євро. Тобто, в принципі, готівковий ринок, хоча і зараз останнім часом і курс долара, і євро, він все ж таки зростав, але такого, ну, будемо говорити так, глобального обвалу гривні не відбулося. Тепер, то, що я казав, фактор поведінки пари євро-долар на міжнародних ринках у січні місяці, він все рівно продовжить суттєво впливати на курс євро відносно гривні на нашому міжбанку.
Е, Крім того, другим, другим міжнародним фактором, який буде суттєво впливати на курс долара в Україні, можна назвати все ж таки, я б сказав так, якщо дивитися глобально, це фактор Трампа. Чому? Тому що після двадцятого січня вже фактично підуть перші е, кроки вже діючого нового, нового президента Сполучених Штатів, і це буде впливати особливо щодо війни в Україні, і це може впливати на курс долара в Україні. Ви пам'ятаєте, що Трамп обіцяв, що він все ж таки цей конфлікт, як він його називає, цю війну проти Росії, проти України, він його зупинить. Деякі моменти ми бачимо, політичні кроки, вони постійно йдуть, і не, не зря ми постійно чуємо якісь такі меседжі від Трампа по ситуації або його потенційної команди по цьому питанню. Але подивимося, що буде відбуватися взагалі на ринку, коли Трамп вже буде дійсно вже повноцінним президентом Сполучених Штатів, і це буде говорити вже про те, що буде відбуватися на цьому ринку. Якщо, наприклад, все ж таки ми будемо розуміти, що якісь моменти подвіжки по цьому питанню вони будуть, то в цьому, в цьому разі це буде суттєво впливати на курс долара в Україні. Чому? Тому що і навпаки, якщо будуть такі тільки погіршення ситуації, це буде працювати проти гривні. Тому це такий фактор, він політично-економічний, і він, ну, будемо говорити так, один із основних якраз у січні цього року. Що ще буде впливати? Це обсяги міжнародної допомоги в двадцять п'ятому році. Хочу вам нагадати, що такої значної допомоги, як у нас була в грудні двадцять четвертого року від міжнародних партнерів, у січні двадцять п'ятого року ми вже не отримуємо. Але з іншого боку, ми розуміємо, що зараз, враховуючи те, що вже ми декілька разів казали, наприклад, той же самий Андрій Пишний, голова Нацбанку, називав очікування Національного банку по золотовалютним резервам на кінець двадцять четвертого року в межах десь сорока трьох мільярдів доларів Сполучених Штатів, а на кінець двадцять п'ятого року десь на рівні сорока одного мільярда доларів Сполучених Штатів, то це говорить про що? Про те, що в принципі Національний банк все рівно декларує готовність по витрачанню золотовалютних резервів на підтримання курсу гривні на нашому міжбанку і взагалі офіційного курсу гривні. Таким чином, з одного боку, це все ж таки ми втрачаємо деякі обсяги наших резервів. З іншого боку, враховуючи, що міжнародні партнери підтвердили нам практично всі свої гарантії стосовно фінансування нас на двадцять четвертий, на двадцять п'ятий рік, в кінцевому варіанті, якщо дивитися просто сухо на цифри, то можна побачити, що за рахунок того, що Національний банк буде активно проводити інтервенції на нашому ринку, це буде більш-менш підтримувати гривню на нашому міжбанку. Таким чином, у січні двадцять четвертого, двадцять п'ятого року неможливо буде говорити про те, що буде якийсь такий глобальний обвал курсу там, до сорока п'яти або до п'ятдесяти, або там хтось говорить і більше. Цього зараз не буде. У Національного банку є повністю всі ресурси для того, щоб контролювати ситуацію. І крім того, не тільки контролювати ситуацію, а все ж таки і згладжувати ці курсові коливання. Тепер перейдемо до внутрішніх факторів. Перше, це все ж таки, що буде в січні двадцять п'ятого року. Це поступова девальвація гривні, вона продовжиться, але темпи її будуть достатньо повільними. Чому? Тому що я вже казав, що зростання курсу буде бити по показникам інфляції, а які і так ідуть вгору, ви ходите до магазинів, ви бачите, що відтворяється зараз відбувається з цінами, і тому зараз Національний банк, банк буде все ж таки намагатись зглажувати валютне коливання, щоб хоча б валютний фактор менше впливав на ціни. Друге, це з середини січня на поведінку ринку вплине необхідність сплати податків вже бізнесом. Це взагалі період з п'ятнадцятого по двадцяте січня, і це дещо підстрахує гривню на міжбанку цей період. Третє, це тиск на гривню буде постійним все ж таки, тут потрібно бути реалістами, а дефіцит валюти прийдеться закривати Національному банку за рахунок майже своїх щоденних інтервенцій. Курс якраз по яких і, і тактика, яку буде, як буде працювати Національний банк по цих інтервенціях, воно і буде формувати курсовий тренд щодо курсу долара на нашому міжбанку. Хочу вам ще нагадати, що, наприклад, того, що відбувалося у грудні, тобто коли Національний банк витратив більше п'яти і, ну, майже п'ять і три мільярда доларів саме на підтримку курсу, такого не буде. За моїм прогнозом, буде все ж таки десь достатньо, біля десь три і шість, чотири, від трьох і шести до чотирьох і двох мільярдів доларів з резервів для того, щоб підтримувати курс. Зараз, підкреслюю, на ці, на цій операції у Національного банку ресурси є. Інше питання, як він їх використовує, але саме по собі ресурси, це в нього є. Четверте, що буде впливати, це все ж таки і фактор, який буде, це населення продовжить активно скуповувати валюту, як це було, наприклад, у тому ж самому грудні. Але загальні суми все ж таки купівлі валюти будуть дещо меншими, тому що всі основні, будемо говорити так, потенційні премії, якісь там надбавки, які були виплачені в грудні і які населення витратило на купівлю валюти, вони вже закінчаться. І таким чином у січні вже буде менший потенціал додаткової гривні для купівлі валюти. Але з іншого боку, потрібно теж бути реалістами. Зараз перед вами якраз операція фізичних осіб з купівлі-продажу іноземної валюти за останні тридцять днів. Це по грудню, і ви бачите, що в принципі достатньо активно населення скуповувало валюту. Тому, за моїм прогнозом, все ж таки різниця перевищення купівлі валюти населенням над її здачею буде в межах від тридцяти до шістдесяти п'яти мільйонів доларів на день. Це теж достатньо велика сума.
Крім, і це буде негативним фактором для гривні. Крім того, інтенсивність бойових дій, потрібно розуміти, що це теж впливає на ринок, і атак на критичну та енергетичну інфраструктуру України з боку Р Ф. Ну і загальна обстановка на фронті, це психологічно впливає на всіх учасників валютного ринку та на поведінку населення на готівковому ринку. Тут теж потрібно говорити правду, а не все ж таки прятати голову у пісок. Тому якщо на фронті будуть деякі якісь погіршення ситуації, то це буде збільшувати потенційну купівлю валюти на ринку, тому що населення буде більш нервувати. І у нас, ви знаєте, що українці, якщо вони нервують стосовно фінансів, вони біжуть, набігуть, на жаль, все ж таки купувати валюту. Крім того, ще буде впливати на ринок активність розміщення В Д П Мінфіном на січневих аукціонах. Перед вами зараз графік розміщення облігацій внутрішньої державної позики на перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Це, це приблизний графік, тому що Мінфін може його уточнювати. Ви бачите, що в основному вони будуть розміщувати гривневі облігації, і в кінцевому варіанті, ну там деякі моменти будуть ще, ну фактично, якщо подивитися по січню, то в основному тільки гривню. Тільки з лютого вони почнуть вже розміщувати облігації в доларах Сполучених Штатів, а от, наприклад, у березні навіть будуть вже і євро. А якщо але все ж таки, якщо дивитися по січню, в основному це будуть такі стандартні обсяги операцій, і в основному будуть купувати бенчмарк О В Д П банки, тому що вони закривають норматив резервування. Крім того, зараз таблиця перед вами О В Д П, що знаходиться в обігу за номінальною амортизаційною вартістю станом на перше нуль перше двадцять п'ятого року. Ви бачите, що в основному, якщо подивитися, все ж таки я прогнозую деяке і подальше зростання сум, які будуть банки вкладати в О В Д П. Тобто зараз це на перше число було вісімсот вісімдесят п'ять мільярдів, тобто я думаю, що десь до дев'ятисот воно дійде точно, тому що в основному за рахунок роловерів, тобто коли будуть погашення О В Д П, банки будуть їх по-новому вкладати в нові е, облігації. Ключовими покупцями валюти в січні дві тисячі двадцять п'ятого року будуть держкомпанії, що забезпечують потреби військових, а також імпортери енергоресурсів, побутових товарів та енергообладнання. Ну а продавцями, основними продавцями будуть залишатися Національний банк та деякі експортери сільськогосподарської продукції. Обсяги угод на міжбанку по системі Bloomberg будуть в січні десь в межах, за моїм прогнозом, від ста двадцяти до двохсот дев'яноста мільйонів доларів. Єдине таке виключення – це якраз друге, друге, перше та перше число, тобто початок січня, коли операцій було там більше, ніж, наскільки я пам'ятаю, більш двадцяти мільйонів доларів всього. Чому? Тому що це був все ж таки перший день початку нового року, і багато клієнтів не працювало в цей день. Але всі інші дні вже почали ми виходити на стандартні обсяги, на стандартні обсяги операцій, десь від там ста двадцяти до двохсот дев'яноста мільйонів доларів буде така ситуація далі. Мій прогноз по парі євро-долар на січень – це ситуативно розширений коридор по парі по євро-долар в межах від один нуль двадцять два до один нуль сорок вісім долара за євро.
з суттєвими коливаннями. Ці коливання будуть залежати від багатьох факторів, від опублікування економічної інформації по країнам Є С, а також і по Сполучених Штатах. І крім того, все ж таки від перших вже заяв того ж самого Трампа, який полюбляє дуже використовувати ті ж якісь меседжери або соц, якісь там соцмережі, коли він пише там якусь інформацію. Якщо він буде писати, що там, наприклад, його хвилює дуже сильний долар, то це буде впливати на пару євро-долар і таким чином впливати в кінцевому варіанті і на долар, і на євро в Україні. Якщо, наприклад, він не буде, як вже президент Сполучених Штатів, і буде утримуватися від таких коментарів, то це теж буде впливати на ринок, але вже так в меншій степені. степені. Тому, якщо дивитися на мій прогноз по парі євро-долар, я вже казав, від один нуль двадцять два до один нуль сорок вісім долара за євро, це на січень цього року, то тоді на січень двадцять п'ятого року по курсу долара на міжбанку я прогнозую курс коридор від сорока одної сімдесяти п'яти до сорока двох сорока гривень. Це стосується коридору на міжбанку по січню двадцять п'ятого року. І по євро тоді за, за рахунок перерахунка пари євро-долар і курсу долара відносно гривні ми виходимо на коридор від сорока двох шістдесяти шести до сорока чотирьох тридцяти восьми гривень за євро. Готівковий ринок у січні двадцять четвертого року, що вас всіх турбує? Більшість обмінників фінкомпаній та банків будуть виставляти спред в межах від двадцяти до двадцяти п'яти копійок по долару і від двадцяти до тридцяти копійок по євро і пропрацюють січень у форматі забороту. В моменти значних коливань пари євро-долар на міжнародних ринках цей спред по євро може розширятися десь до двадцяти п'яти сорока копійок на євро. Ну і тепер вже котирування. Долар. Коридор цінників купівлі та продажу за готівковим доларах в банках в січні двадцять п'ятого року я прогнозую в межах від сорока одної шістдесяти п'яти до сорока двох дев'яноста гривень, а в обмінниках фінкомпаній в межах від сорока одної сімдесяти до сорока двох вісімдесяти п'яти гривень. Деякі обмінники будуть намагатися тестувати курс продажу долара в межах сорока трьох гривень. Хочу відразу сказати, що ці коридори – це коридори і купівлі, і продажу взагалі по банківській системі і по обмінних пунктах. Тобто одні обмінні пункти будуть ставити більш високий рівень котирувань, деякі якраз навпаки будуть занижувати. Тому я і вимушений виставляти цей широкий коридор, щоб відобразити всі е, коливання курсу, які будуть на цей ринок в цей момент на ринку. Крім того, хочу сказати, що євро все ж таки, якщо подивитися по ситуації по євро, то євро буде залишатися основним інструментом для валютних спекуляцій на готівковому ринку, а котирування по готівковому євро в банках будуть в межах коридору купівлі та продажу від сорока двох шістдесяти до сорока чотирьох сімдесяти гривень. В пунктах обміну валют фінкомпанії цей коридор буде вужчим від сорока трьох нуль п'яти до сорока чотирьох п'ятдесяти гривень за євро. І хочу ще раз підкреслити, що це загальне коливання, тобто це котирування і купівлі, і продажі по тому ж самому євро і в обмінниках, і в банках, і вони виставляють самі по собі достатньо великі Різниці розкид роблять котирувань, і таким чином я вимушений, коли говорю вам ці коридори, то я, то я відображаю і мінімальні курси, які будуть виставляти деякі обмінники або, або в касах банків, і те ж саме максимальні курси, які будуть виставляти ті ж самі банки або ті ж самі обмінники. Зараз у нас хвилина реклами. Не перемотуйте, будь ласка, там корисна інформація. Перед тим, як перейти до наступного питання, хочу розповісти вам про Мінфін Академію. Це місце, де навчаються стратегіям інвестування, фондовий ринок, нерухомість, облігації та інше. Плюс в тому, що ви можете навчатись в своєму темпі, ніяких жорстких графіків або прив'язок до груп, тільки ви і ваш шлях до фінансової грамотності. Але водночас маєте класну спільноту поряд, куратори, випускники, однодумці, бо яке ж воно то навчання без спілкування. За промокодом КОЗИРЕВ під час реєстрації отримайте лімітовану пропозицію на всі курси Академії. Навчайтесь з Академією Мінфін. Деталі та реєстрація на онлайн-курси в описі до цього відео. Дякую, що подивились до кінця. Переходимо до основних тем. Ну і друге питання, що у нас буде відбуватися з курсом долара та євро вже на цей тиждень. Хочу ще розказати і попросити вас, хто ще не підписаний на наш канал Мінфін, будь ласка, підпишіться. Нагадую вам, що задавайте нам питання, я буду завжди відповідати на них. Ви знаєте це. І крім того, ставте нам лайки, нам дуже приємно, коли ви підтримуєте нашу роботу. Ну а тепер починаємо друге питання. І так, що у нас буде відбуватися і який у нас прогноз курсу долара та євро на період з шостого по десяте січня та на вихідні дні з одинадцятого по дванадцяте січня. Ну, ми будемо говорити і про готівковий ринок, і про міжбанк. Міжбанк. В робочі дні з шостого по десяте січня то Національний банк буде практично щоденно виходити на ринок і проводити інтервенції щодо продажу долара на торгах, щоб вирівнювати попит та пропозицію на міжбанку. При цьому попит на валюту буде залишатися стабільно вищим, ніж пропозиція. На період з шостого по десяте січня я прогнозую коридор пари євро-долару в межах від один нуль двадцять два до один нуль тридцять шість долара за євро. І якщо котирування на міжбанку в період з шостого по десяте січня, за моїм прогнозом, по курсу долара будуть в межах від сорока одного дев'яноста п'яти до сорока двох тридцяти п'яти гривень, то через перерахунок пар євро-долар і е, долар-гривня курс євро на торгах цього тижня буде в межах перебувати коридору від мінімум сорока двох вісімдесяти семи до максимум сорока трьох вісімдесяти семи гривень. На готівковому ринку більшість обмінників фінкомпаній та банків будуть виставляти спред по долару в межах від двадцяти до двадцяти п'яти копійок і по євро в межах від двадцяти до сорока копійок. Курс купівлі та продажу готівкового долара в банках протягом робочого тижня та на вихідних буде в межах від сорока одного вісімдесяти до сорока двох сімдесяти гривень, а в обмінниках фінкомпаній в межах від сорока одного дев'яноста до сорока двох шістдесяти п'яти гривень.
А ось курс готівкового євро в банках буде перебувати в межах коридору купівлі та продажу від сорока трьох нуль п'яти до сорока чотирьох шістдесяти гривень. В обмінниках фінкомпаній цей коридор буде в значно вужчих межах від сорока трьох сорока до сорока чотирьох тридцяти п'яти гривень за євро. Ну, на цьому в мене все. З вами був я, фінансовий експерт Олексій Козирев. А обов'язково, якщо є можливість, підтримайте нас лайком, задавайте нам питання, підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Всім мирного неба, все буде добре.